Jeep Compass був привезений із США з мінімальними пошкодженнями. Всі необхідні ремонтні роботи були виконані якісно, і тепер автомобіль знаходиться у відмінному технічному та візуальному стані. Він готовий до нових пригод та не потребує жодних вкладень. Він пропонує багатий набір функцій та опцій, які забезпечать максимальний комфорт та безпеку під час поїздок, таких як круїз-контроль, клімат-контроль, передні та задні асистенти паркування та багато іншого. Він готовий служити вам довгі роки. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Компас точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.